Закінчили ламінат. Я вже знімав відео, зробили, все отлично, все хватило. Зараз йде запаковка у нас ламіната. По периметру, як завжди, проклеїмо стрічкою. Вона там якась П В Х. Ну, производитель, як же там, каже, що до двох місяців може стояти ця ленточка на сонці і відстає все чітко. По периметру проклеїли стрічкою малярною. Далі. Тут вже почали з Олежкою творити діла. Запакували бумагою по периметру. І ще кинули плівочку зверху. А в тій комнаті зробимо наоборот. На низ кинемо плівочку, а зверху бумагу. Так що може хтось щось там скаже, є різниця, нема. Ну, якось так. Далі будемо тоді робити дефектовку. Вікна заклеєні, буду зробимо дефектовочку і будемо пробувати фарбувати. А ну ще ж у нас плинтус скритого, скритого монтажу. Якось так.